В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сили оборони України роблять все можливе, щоб якомога більше населених пунктів зустріли День Незалежності під жовто-блакитним стягом. У Міністерстві оборони розповіли, що наші військовики мають успіхи біля Роботиного та Малої Токмачки на Запоріжжі. Заступниця міністра Ганна Маляр зазначила, в цих районах триває планова бойова робота. Водночас російські пропагандисти в своїх телеграм-каналах вже влаштували істерику щодо ситуації у Роботиному. За їхніми словами, підрозділи окупантів там були розбиті, а ті, хто вцілів, покинули населений пункт. На звільнених від росіян територіях триває активна відбудова. За даними Київської обласної військової адміністрації, в пристоличному регіоні вже вдалося відновити сто вісімдесят сім закладів освіти. Загалом, внаслідок бойових дій у регіоні на початок повномасштабного вторгнення було пошкоджено чи зруйновано двісті тридцять два таких заклади. Відбудовувати їх почали відразу після деокупації Київщини. За даними влади, всього в зоні бойових дій в області було сто тридцять шість шкіл і сто сімдесят п'ять дитячих садків. А ось чого вже не відновити, то це російську військову техніку, яка, за планами Кремля, мала за три дні від початку повномасштабного вторгнення проїхатися парадом по Хрещатику. Зараз вона справді на центральній вулиці Києва, проте є нюанс.
Парад, на який заслужили. Сьогодні на головній вулиці столиці виставили розтрощену російську техніку. Аби потішити українців, до Дня Незалежності Хрещатик прикрасять зо два десятки іржавих трофеїв від окупантів. Тут і танки, самохідні гаубиці, бойові машини піхоти, тягачі, рештки збитих ракет. Загалом такої купи брухту не бачив, певно, жоден сміттєвий полігон. Кияни на військову техніку в середмісті реагують емоційно.
З одного боку радість, що побили багато їх. А з другого, скільки ж людської роботи і людських е, грошей пішло на дурню.
Як я відчуваю, що ніхто не відчуває, це важко. Оце, що я бачу, це страхіття.
Гордість за гордість за нашу армію і жалобу з того, що у нас такий сусід.
Біль, тому що скільки наших воїнів і просто мирних людей загинуло, і також і гордість за наших хлопців і дівчат.
Я відчуваю гордість за наших бійців, які зараз наполегливо виганяють ворога з нашої території, і, звісно, доказами в тому числі є і отакі вистави.
Чекаю, коли це десь закінчиться. Тільки радість.
З одної сторони гордість, Що це стоїть тут. А з другої сторони, розчарування, що до цього дійшло.
Не стримують емоцій навіть іноземці, бо ж розуміють, це залізяча колись виконували злочинні накази на полі бою.
When I see this, uh, this wreckage, these
Коли я бачу цю знищену, побиту військову техніку, я почуваю себе розбитим. Вона була націлена на вільних мирних людей. Я думаю, що треба прикласти всіх зусиль, щоб зупинити агресорів, щоб ця техніка стояла лише тут, посеред Києва, як експонати.
Помилуватися, як воно горіло, кияни та гості столиці зможуть до двадцять восьмого серпня. Для прагматичних містян зауважимо: від сьогодні й до наступного понеділка рух Хрещатиком на ділянці від Майдану Незалежності до вулиці Богдана Хмельницького буде перекрито, тож плануйте маршрут заздалегідь.
Щонайменше в півмільярда євро обійдеться київській владі реконструювати міст метро. Кошторис на відновлення мосту Патона ще навіть не складали. Нагадаю, обидві ці переправи урядова комісія назвала непрацездатними. У департаменті транспортної інфраструктури К М Д А зазначили, місто розробляє проєкт першочергових протиаварійних робіт. Почати оновлювати міст метро влада планує наступного року. І це при тому, що його частину, а саме переправу через Русанівську протоку, капітально оновили лише три роки тому. Нині ж головне завдання – відкрити довгобудний Подільсько-Воскресенський шляхопровід, щоби розвантажити аварійні мости до ремонтних робіт на них. У Києві після майже півроку пошуків затримали серійного палія автівок. За цей час він устиг пустити червоного півня на дванадцять машин. І всі вони належали українським військовикам або людям, що працювали на сили оборони. Упіймали тридцятип'ятирічного киянина на гарячому, коли той мінував наступне авто. Під час обшуку в нього вилучили мобільні телефони, ноутбук, запалювальну суміш і електродеталі, з яких він і робив вибухові пристрої. Свої дії затриманий пояснив негативним ставленням до військових. Тепер його перевіряють на причетність і до інших злочинів, зокрема проти національної безпеки. Злочинцю загрожує до десяти років за ґратами. Нема будівлі, нема посади. Кабінет міністрів України звільнив заступницю міністра культури і інформполітики Катерину Чуєву. Саме вона підписала документ, який дозволив знести двохсотрічну садибу на Подолі. Посадовиця очолювала групу фахівців Мінкульту, які аналізували документи про так звану реконструкцію історичного будинку на вулиці Ярославській. Садиба була унікальним зразком київської житлової дерев'яної забудови тисяча вісімсот одинадцятого року. Замість неї забудовник хоче звести клубний дім. Чи відповідатиме чиновниця за знищення історичної спадщини Києва, наразі невідомо.
Незламні не тільки на полі бою. У Києві відбувся фінальний етап змагань «Київ незламний» для військовослужбовців та ветеранів. Понад двісті п'ятдесят учасників змагалися в штовханні ядра, легкій атлетиці, веслуванні, стрільбі з лука тощо. До змагань долучилися поранені військовики з ампутаціями, ураженнями внутрішніх органів, атлети на колісних візках та з контузіями. За словами організаторів, спорт допомагає воїнам швидше повернутися до цивільного життя, а змагання в колі побратимів – важливий крок на шляху реабілітації і реінтеграції військовослужбовців. Модернізовані плацкартні вагони тепер курсуватимуть між Києвом і Чернівцями. Світлини оновленого рухомого складу показали в Укрзалізниці. Зазначили, цього літа поїздки на цьому напрямку неабияк популярні. Зокрема, везуть ними дітей на оздоровлення. У планах перевізника оновити потяги й на інших напрямках. Загалом на рейки планують поставити сотню вдосконалених вагонів. Серед покращень у них сучасна система кондиціонування, вакуумні туалети та індивідуально кероване освітлення. А от урегулювати наявність поруч пасажирів, котрі їдять курку-гриль чи варені яйця, Укрзалізниця поки що не змогла. Сьогоднішня злива в Києві й області не скасовує застережень від синоптиків про спеку на весь тиждень. Аж до вихідних нових дощів нам не обіцяють. Полегкість даруватиме хіба мінлива хмарність і нічна прохолода, а от удень стовпчики термометрів і надалі повзтимуть до плюс тридцяти. Тому вашим кондиціонерам чи вентиляторам доведеться активно попрацювати. А якщо кондиціонера у вас немає, можете рятуватися від спеки в комунальному транспорті. Мер Києва Віталій Кличко доручив Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А розглянути відповідну петицію, яка набрала необхідну кількість голосів. Щодня муніципальні автобуси, тролейбуси і трамваї перевозять зо півтора мільйона киян і гостей столиці. Тепер такі подорожі влітку мають стати трохи комфортнішими. Звісно, якщо керівник транспортного департаменту знову не скаже, що аби це зробити, треба збільшити вартість проїзду до тридцяти гривень. І ще одна важлива петиція, пов'язана з роботою громадського транспорту, з'явилася на порталі К М Д А. Кияни просять нарешті скасувати рішення зупиняти його рух під час повітряної тривоги. Автор звернення наголошує, від цього страждають як пересічні містяни, так і столичний бюджет. Напередодні Дня Незалежності доречно згадати, що двадцять четвертого серпня торік громадський транспорт стояв понад сім годин. Київ тоді недоотримав шістдесят мільйонів гривень. Також, на думку киянина, таке рішення посилює вплив маршрутників і стимулює містян користуватися власними автівками, що в свою чергу збільшує забруднення повітря і рівень заторів. До того ж, під час тривоги переважна більшість людей чекають на відновлення руху просто на зупинці, збираючись у черги, а це лише збільшує ризики.
Хай Барбі, тобто хай Ольга, фехтувальниця Ольга Харлан виставила на аукціон свою іменну Барбі. Вона була створена в серії ляльок, прототипами для яких стали реальні жінки. Торги відбуватимуться на eBay, а кошти передадуть на реабілітацію поранених українських захисників. До речі, Ольга Харлан – єдина українка, удостоєна іменної Барбі. Але це, звісно, поки що. Ну а Києвом розгулював лелека. Пернатого помітили в Солом'янському районі, на одному з дворів Відрадного. Птах, птах діловито походжав поміж висоток, незважаючи на здивовані погляди перехожих. Кияни зазначають, лелека – один із символів України, тому його появу сприйняли як добрий знак. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код ви зараз бачите на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось.